Метелиця, хурделиця замела лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають хутко білочки по соснах угорі, напудрились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, що в лісі не зуміли ми відшукувати їх. Малята, сьогодні ми потрапимо з вами до зимового лісу. Як ви гадаєте, про яку пору року йдеться у вірші? Звісно ж, в вірші розповідається про зиму. А де лежить сніжок? Так, малята, сніжок лежить під соснами. А де стрибають білочки по соснах? Так, малята, білочки стрибають угорі. А де сидять снігурі? Так, малята, звісно, на гілочках сидять. А якими, малята, стали зайченята? Так, зайченята стали білими, наче сніг. Малята, ось і потрапили ми з вами до зимового лісу. Подивіться, скільки дерев у лісі. Багато. Так. А який стовбур у дуба? Подивіться на нього. Так, стовбур дуба товстий. А який стовбур у берізки? У берізки стовбур тоненький. Так, малята, молодці. Чи одинаковий стовбур у ялинок? Подивіться. Так, у ялинок одинаковий стовбур, тобто однієї товщини. А в якого дерева стовбур товщий? У берізки чи в дуба? Звісно ж, в дуба товщий стовбур. А в яких дерев стовбур одинаковий? Так, малята, стовбур однаковий у ялинок. Молодці! А в якого дерева стовбур тонкий? Звісно ж, тонкий стовбур у берізки. Малята, а подивіться, скільки тут звірят. Подивіться, білочка сидить на дубі.
А зайчик сидить під березою. Малята, де заховалась білочка? Так, білочка заховалася на дубі. А де сидить зайчик? Зайчик сидить під березою. А ось іще звірята. Діти, подивіться, де знаходиться зайчик? Так, зайчик знаходиться під ялинкою. А де сидить снігур? Звісно ж, малята, снігур знаходиться на ялинці. Друзі, подивіться, а хто сидить вгорі на ялинці? Так, це снігур. А хто сидить внизу ялинки? Звісно, вірно, це ж зайчик. Молодці мої розумнички. Діти, подивіться, у нас з вами є дві цеглинки Лего зеленого та червоного кольору. Як ви гадаєте, яка цеглинка товща? Зелена чи червона? А як ми можемо про це дізнатися? Накладемо одну цеглинку на іншу. І ми з вами бачимо, що зелена цеглинка товща за червону цеглинку. Діти, ви молодці! А тепер я пропоную вам вдома побудувати будь-що, що ви захочете, із конструктора Лего. Чекаю на фотографії ваших творінь.